Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергова тема, так як я обіцяв, насчет китайської бензопили, тому що вона у нас не одна, картера якби загальні, ну і не, на сьогоднішній день не зовсім, там є ще деякі нюанси поновіше, що йдуть з клапаном, а в базі є три варіанти. Тобто є у нас бензопила марки чотири п'ятсот, є бензопила марки п'ять двісті і є бензопила марки п'ять вісімсот. Тобто, що це означає? чотири п'ятсот це сорок п'ять кубиків, п'ять двісті це п'ятдесят два кубика і п'ять вісімсот це п'ятдесят вісім кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Зараз я вам покажу трошки, кому тут цікаво, в чому різниця, що взаємозаміняємо, де можна примінити і чи можете ви покращити результати даної пилки, з, наприклад, з меншої кубатури на більшу кубатуру, і чи ні. Тому що там якби є нюанси, і які саме ці нюанси. Розберемо цю тему по колінвалах і по поршньових. А потім я соберу е, пилочку, я вам обіцяв з п'ятдесят другої, соберемо з сорок п'ятої. Ну, це та сама пилка, просто я не заміряв діаметр циліндра, не подивився, а там, оказується, у нас сорок п'ять об'єм. І зробимо сорок п'ятої п'ятдесят восьмої, тобто п'ятдесят вісім кубів. Зробимо її помощніше. І я думаю, то не буде лишнім. Ну що ж, багато розмови, беремося до діла. Є в нас два колінвали. Як бачите, тут підписаний він п'ятдесят восьма модель і п'ятдесят, то есть сорок п'ята модель. сорок п'ята, п'ятдесят друга це один той самий колінвал. Чому, зараз розкажу. Зараз ми порівняємо з вами різницю в цих. Тобто шийка, дивимося, п'ятнадцять міліметрів під подшипник. З другої сторони також п'ятнадцять міліметрів. На п'ятдесят восьмому ті самі параметри. Довжина, ширина, дивимося, тридцять, Тих самих тридцять. Ну і ці розміри також однакові. Е, зверху у нас п'ятнадцять. І тут також п'ятнадцять. І так, в чому в них є різниця? Візуально вони однакові, як бачите. Тобто всі посадки, довжини, все, бачите, в паралель складаю. Це сторона генератора однакова. Сторона зірочки однакова. Отут по, по, по різьбі чуть-чуть може десь так однаково. В чому різниця? Є у нас все пальчик від планети. Якраз підходить у нас сюди. Різниця даного колінвала. Зараз ми з вами заміряємо, щоб знати, в чому різниця. І так, заміряємо. Заводимо паралельно, щоб перекоса не було. І дивимося. І виходить у нас вісімдесят сім і шість. вісімдесят сім і шість. Це на сорок п'ятому колінвалі. А в п'ятдесят восьмому колінвала заміряємо, рівняємо, дивимося. вісімдесят дев'ять. Отже, у нас виходить різниця в один і чотири міліметра. Ход поршня, різниця в один і чотири міліметра. І тому, якщо у вас п'ятдесят восьма бензопила, картера вже я вам казав, однакові. Отакі, о, я думаю, ви впізнаєте їх, такі картера. Якщо ви поставите, якщо у вас п'ятдесят восьма, то понизити об'єм двигуна ви не зможете на цьому колінвалові, тому що у вас буде поршень впиратися в дніще циліндра. І за цих один і чотири міліметра різниці.
сорок п'ята це старий циліндр. І це теж також старий циліндр. Це ця, що я розбирав у, у прошлому відео, а це друга, вона якби вийшла із строю за того, що зірвана різьба. Всередині як нічого. А в ці вже там всередині, зараз я вам підсвічу, протерлось покриття. Все, тобто воно вже теж викидається. Ця якби жива, но ну, тут прихват воно є внизу, но тут різьба пішла. Сильно зажимали свічку. Ну це таке. Є у нас також п'ятдесят восьма. Це та, що буде ставитись на пилку. Маркіровка. Як бачите, все. п'ятдесят вісім. Маркіровка п'ятдесят два. І тут маркіровка відсутня, бо ну, в основному також пишеться. Ну що ж, якось так. В чому різниця? Тобто колінвал сорок п'ять два нуля і п'ятдесят два два нуля, або сорок п'ять і п'ятдесят два кубіка взаємозаміняємі. Поршньові різних діаметрів. Поршень це від п'ятдесят два куба. Поршень у нас йде сорок п'ять. На сорок п'ять кубів поршень йде сорок три. Також, якщо взяти їх візуально придивитися, то ну, практично нічого немає різниці. Но якщо ви хочете їх розпізнати при покупці, наприклад, ви захочете, а ви не заміряли, не маєте, не мали чим, і треба знати звідки, то завжди у поршнів в більшості пишеться маркування є по Бачите, да? п'ятдесят два всередині написано. В цьому поршньові дивимося. Так, тут не з цієї сторони. От всередині написано там. Чуть-чуть погано. Ну, коротше, є на стінки відлито. Не написано, верніше, відлито розмір, об'єм двигуна. п'ятдесят восьмої також є відлито п'ятдесят вісім. О. п'ятдесят вісім. Так, ну це таке. Отже, чому ще ви не зможете поставити п'ятдесят восьму на сорок п'яту, не замінивши колінвал? Тому що, дивимося, а сорок п'ята з п'ятдесят другою однакові. Тобто ви можете з сорок п'ятої зробити п'ятдесят другу, додати її мощності, не, не міняючи нічого, крім поршневої. Дивимося. Впираємося в вікно і притримуємо і впираємося в край. І що ми маємо? Ми маємо. Так, беремо п'ятдесят другу і маємо те саме, те саме вперлося, все. Той самий ідентичний розмір. Тобто оцих дві поршньових ви можете ставити. Хочете сорок п'яту зробити, зробите сорок п'яту з п'ятдесят другою. Хочете п'ятдесят другу з сорок п'ятою, будь ласка. З цим понятно. А в даній поршньовій взяти п'ятдесят восьму, то тут у нас вийде вже на, на п'ятдесят, на шістдесят один. Оцих різниця в один і чотири міліметра. один і чотири міліметра різниця самої, глибина самої шахти. Тобто дана річ не поставиться, тому що треба другий колінвал. А картер у нас той самий, що був до цього.
З картером нічого не міняється. Ну, от, бачите, що треба знати по інформації. Да, і ще один нюанс. Е, тут діаметр поршня п'ятдесят восьмої і сорок п'ятої поршні, дивіться, практично однакові. Тобто сама матриця литва практично однакова. Нічого. А діаметр поршня не однаковий. Тобто п'ятдесят другої поршньової у нас йде сорок п'ять рівно діаметр поршня, сорок п'ятої поршньової сорок три міліметри. Також по висоті там вони однакові. А вже в п'ятдесят восьмої поршньової сорок п'ять і два. І це в цьому є різниця. Цей поршень сюди ви не пропихнете, а цей тут буде літати. Зовсім друге. А картера ті ж самі. Збираємо на ті картера, і у вас п'ятдесят вісім кубів бомба ракета. Ну це якщо комусь треба мощності. Ну, якби на цьому все. Кому було цікаво, не забувайте пальчик, коментар по можливості. Всім щасливо, всім пока.